Вітання всім передаю я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам, і традиційне hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви не тільки на каналі Эзотариум, але і ще на Радіо двадцять два, і з вами Дзюба Михайло. Це традиційний прогноз на тиждень, а точніше шестиденку з двадцять п'ятого серпня по тридцяте серпня, останній тиждень серпня. І хочу привітати всіх українців з Днем Незалежності. Я дуже гарно пам'ятаю ті часи, бо я тоді вже був вже не підліток, але вже юнак, і ось-ось я був би студентом, але закінчив школу я ще при Радянському Союзі, а почав вже навчатися у вузах вже за незалежності України. Я вам всім бажаю, щоб ця незалежність була справжня і вже цього, ну максимум наступного року, українці відчули себе незалежними і хай весь ворог буде знищен. І головне, буде знищене оте кремлівське кодло, яке заважає нам жити. Сьогодні ж на бойовому чатуванні Snake Таро, зміїні аркани Таро, чомусь вони в одному перегляді, в одному прогнозі дуже багато набрали на каналі. І Snake Tarot сьогодні будуть підкріплені ще ось цими, цими звичайними гральними кубиками, які будуть конкретизувати ту чи іншу карту. Молодші аркани сьогодні не захотіли з вами розмовляти, тож будемо використовувати лише старші аркани, лише в прямих позиціях, і ще на кожен знак зодіаку буде число від кубиків. І воно буде тим цікаво, що якщо буде випадати дубль, то для вас дуже гарний тиждень буде, можна сказати відразу, на, ну а сама сума тих самих крапочок, які є на кубиках, вони теж скажуть вам щось у цьому прогнозі. І, звісно, для слухачів Радіо двадцять два всередині цього випуску буде обов'язково трек особисто від мене, і потім я його озвучу. Тож давайте налаштуємось на цю шестиденку з двадцять п'ятого по тридцяте серпня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Діви, бо вже розпочався цей знак, чого очікувати представникам цього знаку протягом тижня. Сонце – гарна карта. Карта світу, карта енергії, карта зв'язку з дітьми. Дуже гарно, якщо ви проведете цю шістиденку з дітьми, бо дітям, можливо, треба йти в інститути чи у школу чи у садочок, і саме ось цей час, якщо ви проведете саме з власними дітьми, то це буде великий плюс у їх розвиток. Також карта Сонця пов'язана з грошима. Якщо ви очікуєте на якісь гарні договори, у вас воно все вийде. І протягом тижня для представників знаку Діва дуже гарно спілкування чи якісь справи з представниками знаку Близнюки. Ну і число, яке випадає дівам. Двійка і шістка. Дубля немає, але загальна сума вісім. вісім – це гармонія, вісім – це рівновага. Тож для вас ця шестиденка буде врівноважена. Зверніть на це увагу. Ну і ще <clears throat> можете звернути увагу на день, який дає у сумі вісімку. Це двадцять шосте серпня, понеділок. Можливо, це найфартовіший день всього цього тижня. Для представників знаку Терези. Розбита вежа. Вкрай поганий період. Рекомендую вам зайнятися оздоровленням, не знищувати свій організм алкоголем, тютюном, різними там речовинами негідними, бо в цей тиждень ви знаходитесь у бентежному стані. Катастрофи, вони можуть йти за вашими слідами, і ви можете також все втратити, оскільки ми не дивимось перегорнуті позиції цих арканів, це натяк на те, що нічого створити протягом цього тижня ви не зможете, окрім руйнувань. Єдине, що вас може врятувати, це якась людина, яка народилася під знаком Овен, бо саме спілкування з представниками знаку Овен, а це протилежний ваш знак, вони дуже гарні протягом тижня. Ні в якому разі не намагайтеся щось створювати і робити все всупереч того, що ви почули. Ну і магічні числа для Терезів. Дубля немає. Випала шість і одиниця. Це сімка. Сімка – це досвід, але досвід може бути як позитивний, так і негативний. Якщо ви не будете покладатися на власну мудрість, яка вже накопичена, я сподіваюся, вашими руками, нічого гарного не буде. Будуть помилки, на яких вам треба буде навчатися. Для представників знаку Скорпіон.
Місяць в прямій позиції. Ну, тут позиції тільки прямі, як я вам казав, а місяць – це щось незрозуміле. Місяць – це якісь брехливі речі, брехливі слова, які можуть бути навколо вас. Вам не слід у цей тиждень якісь договори підписувати, не слід намагатися прояснити щось у своєму житті чи у житті інших людей. Вам навпаки слід зануритися всередину себе. Якщо у вас важкий період і ви бажаєте вирватися з тих обмежень, в яких ви потрапили, вам краще більше дослухатися до інтуїції, до своїх снів, до того, що вам підказує ваш внутрішній голос, і менше слухати оточуючих вас людей, бо вони можуть вам казати брехню. Ще для вас, для представників знаку Скорпіон, дуже непогано протягом тижня спілкування чи якісь справи з представником знаку Рак. І подивимось на число для скорпіонів на цей тиждень. п'ять і шість. Знову немає дубля, але в сумі це одинадцять. От одинадцять по дванадцятирічній системі це дуже круто. У вас насичений буде тиждень, це по-перше. А по-друге, зверніть увагу на той день, який у сумі дає двійку, і це двадцять дев'яте серпня. Можливо, це саме той фартовий день, в який можна вийти зі скрутних ситуацій. Далі представники знаку Стрілець. Всесвіт, суперкарта. Це закінчення довготривалих якихось справ, якими ви займалися, можливо, не один рік. І це також ваші результати, які ви отримуєте за свою діяльність. Тому якщо ви сіяли добре світле, то і результати будуть досить позитивні. Ще для вас дуже гарно протягом тижня спілкування чи бесіди з представником знаку Скорпіон. І подивимось число на цей тиждень для стрільців. шість і один. Сімка. Знову досвід. Звертайте увагу саме на власний досвід. Намагайтеся не пустувати в цей день, а чомусь навчатися, читати якісь книжки, бути зануреними у якісь грандіозні ідеї, і тоді ви будете розвиватися. Якщо ж ви просто будете лежати на своїй софі і дивитися у свій гаджет, нічого гарного сьогодні протягом тижня не відбудеться. Тож це непоганий час саме для навчання і для того, щоб зануритись у щось нове. Для представників знаку Козеріг.
Що ж вам щастить так, козероги? Протягом трьох тижнів карта тижня у вас крокодил. І це нульовий аркан, і це блазень. Блазень не полюбляє якихось серйозних справ, і відношення до життя у нього досить поверхневе. Нульовий аркан – це ознака того, що ви можете щось радикально змінити в своєму житті, якщо ви не будете надмірно серйозними, якщо будете посміхатися і якщо будете до гарних порад дослухатися. Особливо ці гарні поради можуть відходити до вас від представників знаку Тілець. І подивимось на числа для Козерогів. три і один. Загальна сума чотири. І це досить малий результат. Вам не вистачає на все сил. Тож сконцентруйтеся на тих справах, які вам найбільш потрібні. Окрім того, чотири – це суспільство, саме від суспільства, від людей, які навколо вас, буде залежати те, яким буде ця шестиденка. Далі представники знаку Водолій. Відродження. В класичному таро це карта Страшний суд або пробудження мертвих. Це повторення. Це гарна карта для людей, які знаходяться у постійному коловороті, у якомусь зацикленому такому колі, де постійно всі події, які відбуваються, вони мають чіткий графік, і ви не вибиваєтеся з цих подій. Тож розпишіть собі, можливо, у вашому щоденнику, що ви будете робити протягом тижня, і намагайтеся не відходити від графіку. Також ця карта пов'язана з родичами, можливо, ви будете протягом тижня багато робити для своїх родичів більше, ніж для себе. І подивимось, для, ще для водоліїв непогана зустрічі протягом тижня з представниками знаку Риби. І подивимось на числа водолія. один і два. Вам не вистачає сил на все. Зверніть увагу саме на свій фізичний стан, бо число три, воно пов'язане з тривимірним простором, воно пов'язане з фізичним існуванням. І для цього вам треба бути більш реалістичними і більш матеріалістичними. Бо якщо ви будете літати у якихось там хмарках і думати о вічному, о тому, що дійсно потрібно розвиватися якось духовно, ви будете забувати про матеріальний стан, тож більше звертайте протягом тижня свою увагу саме на матеріальний стан. І тут для слухачів Радіо двадцять два буде музична пауза. І це буде пісня, яка була записана у цій самій кімнаті, де зараз стоїть оцей магічний стіл. Тут стояла апаратура, і тут ми з моїм старшим братом Артуром, до речі, теж астрологом, створили такий собі проект під назвою «Пульт особистості». Один трек ви вже колись чули, а це буде інший трек, це буде кавер-версія на відому українську народну пісню «Розпрягайте, хлопці, коней». Отож, це була пісня «Розпрягайте, хлопці, коней», кавер-версія від проекту «Пульт особистості», який створював музику у далекому дев'яносто восьмому році. Саме у цій кімнаті тут була студія. А я продовжую прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з двадцять п'ятого по тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, риби, чого очікувати представникам цього знаку? Карта смерті пов'язана з мінливістю, з нестабільністю. Це суддя, суддя, вищий суддя, якого всі знають як планету Сатурн, а це планета відпрацьовки карми. Тож у цей тиждень ви можете радикально все змінити, не тільки своїми діями, але й своїми власними словами. Якщо ви вже прийшли до тієї точки, що треба щось змінювати, у вас відкривається протягом ось цього тижня можливість це зробити. Ну і магічні числа цього тижня для риб один і чотири, п'ять. п'ять – це ваш власний настрій. Якщо ви будете керувати настроєм, не тільки своїм, а й іншими настроями інших людей, якщо ви будете справжнім поводарем, вождем, який буде вказувати, що треба робити, все буде виходити, як вам треба. Якщо ж ви будете слухати поради інших людей, то втратите власну ініціативність. Далі представники знаку Овен. Відлюдник. Відлюдник – це певні обмеження, в яких ви можете існувати протягом цього тижня. Вам не треба виходити за ці обмеження. Відлюдник, він таємна людина. Він сидить, от в даному випадку він сидить під деревом Бодхі, і це ніхто інший, як Будда. А Будда намагався менше діяти у фізичному сенсі і більше діяти у містичному сенсі. Тож вам треба зберігати свою таємничість, не забувати про обережність. Для декого з вас відлюдник буде означати якусь недобру звістку, бо він якраз і пов'язаний з відходом людей в інший світ. І це планета Нептун, тож будьте обережні, якщо ви знаходитесь на воді. І магічні числа для овнів.
шість і два. Вісімка. Вісімка – це гармонія, вісімка – це можливість завдяки власним почуттям, контролю над почуттями досягти певних можливостей. А відлюдник підказує, що протягом тижня вам буде дуже гарно закривати якісь свої гештальти і закінчувати якісь справи чи відносини. Далі представники знаку Тілець. Янгол. Янгол – це помірність. Інша назва цього аркану чи сонячний геній. І це захист, захист не тільки з боку вишніх янгольських сил, але і з боку інших людей. Також ви можете взяти ініціативу у свої руки і протягом тижня зробити багато якихось справ. Чого буде багато, це дійсно ваших розмов. Розмови, розмови, розмови. Тож будьте уважні, що і кому ви кажете. Ще представники знаку Тілець для вас протягом тижня дуже гарні зустрічі чи якісь справи з представником знаку Водолій. І магічні числа на тиждень чотири і п'ять, а це дев'ять. дев'ять – це фінал чогось. дев'ять – це досконалість, яка може до вас прийти протягом цього тижня. Тож робіть всі свої справи досконало і не залишайте за собою ані боргів, ані хвостів. Далі представники знаку Близнюки. Імператриця. Імператриця – це планета Земля, це матеріалізм, це матеріалізація ідей, це ваша мати і спільна мати для всіх нас планета Земля. Гарний день для того, щоб заробляти, хоча й невеличкі гроші, але вони будуть ваші. В цей тиждень треба провести дієво і ні в якому разі не бездієво. Тобто від ваших дій залежить те, чи заробите ви свої гроші, чи ні. Ніхто вам просто так їх не принесе. Ну і магічні числа для близнюків три і чотири, сім, досвід. Теж тиждень буде насичений сім на сім, тому можете у, протягом тижня навчитися чомусь гарному. Також зверніть увагу <clears throat> на день, який також має число сім, і це неділя, двадцять п'яте серпня, для вас фартовий день. Далі представники знаку Рак. Зірки.
Зірки – це планета Венера, і це емоції. Якщо ви будете керувати своїми емоціями, якщо ви не будете забувати про красу зовнішню, не тільки внутрішню, якщо ви будете гарно вдягатися, якщо ви не будете забувати про різні духи, одеколони, які роблять вас привабливішими. І Венера – це планета почуттів, це гарна планета саме для жінок, тому якщо ви жінка, особливо не забувайте про свою красу. І магічні числа для раків на цей тиждень п'ять і два. Сімка, знову досвід, знову навчання чомусь новому, чи якісь помилки, на яких ми також багато чому вчимося. І нарешті леви. Шайтан. Ой, бережіться. Це темні сили, які готові на вас напасти і роздерти вашу ніжну, тендітну душу. Намагайтеся не ризикувати протягом тижня і пам'ятати, що все може змінитися в будь-який мить. Лише одне необережне слово, лише одне необережна дія, і ви знаходитесь у лапах ось цього демонічного, цієї демонічної істоти шайтана. Будьте обережні, це також зіткнення з правоохоронними органами. Якщо ви займаєтесь стрьомними якимись справами, краще їх відкласти на інший час. І фартові числа для рака один і два, три. Три – це дії. Від ваших дій залежить те, яким буде цей тиждень, позитивним чи негативним. І пам'ятайте, що трієчка – це дуже мале число, тому вам буде не вистачати головного енергії. А для того, щоб вона була, треба робити зранку якусь фіззарядку і намагатися жити у позитивному настрої. Ну і сьогодні без малих арканів, як я вам і казав, пісню ви вже послухали, і на фінал загальна карта на цей тиждень, чого загалом очікувати від цього періоду. Роздоріжжя. Роздоріжжя – це вибір. Ще нічого не вирішено ані на небесах, ані на землі. Все залежить від вибору конкретної кожної людини. Якщо ви думаєте, що світ існує поза вами, ви у цьому маєте дуже хибні уявлення, бо світ існує лише у вашій голові. Все, що ви бачите, все, що ви чуєте, дає вам можливість обирати щось нове. Роздоріжжя – це закохані, непоганий час для того, щоб провести його саме з людьми, яких ви кохаєте. А також це карта авантюр. Тож, якщо протягом тижня до вас